Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте липня дві тисячі двадцять третій рік. Закінчуємо збір врожаю ожини Натчез. Знімаю швиденько з рук, бо дуже не вистачає часу. Так, просто порівняння. Ось це ожина, на яку не вносився гіббон. Ось це ожина, на яку вносився гіббон. Ось так, на ці дві вносився, на ось цю не вносився. Ось така в нас різниця. Е, можу там в коментарях писати, що о, у мене там і по тридцять грам була, там і ще по стільки. Там. Дивіться, в мене цього року заморозки, я показую в реальних умовах. Тобто, яка була би без внесення і яка з внесенням. Ясне діло, що якщо заморозків нема, там будуть результати набагато кращі. Тим не менш. Так, е- вносилося по фазі. Тобто, дивіться, я вносив Квантум Гіббон по суниці. Це була, е- була фаза десь перед, е- за десять днів, приблизно за десять днів до цвітіння суниці садової. І в той же день я покропив ожину. Тобто це фаза десь початок утворення бутонів. На ожині. Їх ще там майже-майже не було видно, там десь, десь малесенькі-малесенькі, там до цвітіння ще навіть близько не доходило. От, от ось в цій фазі вносився Квантум Гіббон, як бачимо, результат, ну, іменно оцих е, кістянок, чи як вони називаються правильно, от їх набагато більше зробилося. От, ну і самі вони крупніші. От, вносив вже по тому по цвітінню, по цвітінню я вже не помітив різниці. Тобто фаза цвітіння, може там і різниця є якась, ну може п'ять-десять процентів, але от так візуально це непомітно. А от помітно, коли вносити Квантум Гіббон, от рано-рано навесні. Ще за, набага... ну, до цвітіння ще дуже-дуже далеко. Ще коли сам-сам бутончик починає утворюватися, тобто ми в цей момент даємо гіббон і воно утворюється багато цих кістянок, за, і за рахунок цього збільшується сама довжина ягоди.
Пізніше, кажу, пізніше я вже пробував по цвітінню, вже результат, результату я такого не помітив. Може на другий рік, якщо буде час, може ще трошки порівняю, попробую. Ну, поки результат ось такий. Тобто, якщо раніше вносити, от зразу кажу, от тільки по суниці виходить, зразу же проходжуся і по ожині. Дозіровка та же сама. Там, не пам'ятаю, здається, сто п'ятдесят на сто літрів. Ну, щось там таке. Не пам'ятаю. Ну, стандартні, по суниці. Дозіровка та сама, що по суниці, у фазу ту же, ту же саму, як йде на суниці. От в той же самий день по суниці, в той же самий день я вносив по ожині. Так само я вносив по малині, але по малині щось, щось не спрацювало. Або інакша фаза, або, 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 або. Ну, тобто треба досліджувати ще. Ніби зав'язь була крупніша, а по факту я щось різниці сильно не побачив. Треба... От Вінплант, да, Вінплант він гарно нагнав, а от Гіббон, що, щось я не зовсім зрозумів його. Ну, треба ще дивитися. Може таке, що інакша фаза, інакша дозіровка. Ну, пробувати треба. По малині, по малині поки результат, ну, на рівні погрішності. Тобто нема такого от конкретного результату, от як тут помітно. Так що можете чи гіб три, чи гіббон використовувати в тій же самій дозіровці, що й по суниці, в той же самий день, коли застосовуєте по суниці. От, по даті я не можу вам сказати орієнтуватися, бо це треба орієнтуватися по фазі. Я орієнтувався по фазі суниці. І тоді і в той же момент співпала сад, фаза і по ожині. Тобто от від цього вам треба буде відталкуватися, щоб знайти ідеальну фазу. Початок утворення бутонів. Це навесні. Навесні, ранньою весною, як тільки-тільки там, ну, п'ять-десять сантиметрів пагони молоді відростуть, десь, десь в той момент. Тільки на квітконоси на суниці з'явилися, обробляємо і суницю, і обробляємо ожину. От. Квітконоси на суниці, коли тільки з'явилися, не коли вже починають пелюстки появилися, а тільки коли там буквально сантиметр два такі невеличкі квітконоси вискочили і чуть-чуть почали розрихлятися. От в цей момент треба дати Квантум Гіббон. Ну або гіб, гіб три.